Яка ти сьогодні в мене гарна? М-м-м. Так, а ось і ми. Тут буде наш будинок. Так. Всім привіт. Ах, так, ми також готові. Привіт, друзі. Привіт. До мене. Дякую. Вільний. Отже, друзі, давайте почнемо з даху. Зараз ми покажемо, як збудувати класний будинок. Угу. Ось так. Ну що ж. А, до мене. Ой, ні. Біжим. Яка мерзота. Зараз наші павуки прикрасять наш будинок. Ось так. Неймовірно. Милаш. А зараз цвях. Давайте заколотимо вікно. Ось так. Так, так, так. Дякую. Чудово. Все готово. Це ми поставимо сюди. Дзеркало. Нам знадобляться його шматочки. Давайте зробимо з них мозаїку. Що ж, беремо шматочки дзеркала і клеїмо отак. Подивіться, правда круто? Інтер'єр нашого будиночка вже дуже гарний. Це кріпимо от сюди. Відмінно. Ну, що скажеш, Кенді? Який м'який. А наш дах буде яскравим і приємним. Ось так. Як мило. А тепер нам доведеться трохи попрацювати руками. Зробимо класну штуку. Наш будинок буде дуже прикольним, дуже барвистим та затишним. Ага. Готово. Це буде ось тут. Поставимо віконце. Прикрасимо стіну. Подивіться, у нас непогано виходить. Як тобі, Венздей? Давайте поставимо ліжечко. От сюди. А тепер увага за руками. Друзі, ми зробили з вами веселку. У нас буде райдужна спальня. Отак.
Ви тільки подивіться, як здорово у нас все виходить. Приберемо все зайве і поставимо от сюди. Додамо ще трохи інтер'єру. Так то краще. Ледве не забули дзеркало. Так, так. От сюди. Все готово. Це ж треба. Так, так. Хм. А ось це. Ух ти! Спробуємо. О! Ой! Ой, моє обличчя! Ну і мерзота. Ой, що це було? А ось це те, що потрібно. Змішаємо у колбі кілька кольорів. Так. Ось так. Готово. Поставимо сюди і кілька предметів от сюди. Ну як же гарно. Клас. Що? Дякую. Ей, є хто? Нікого. Відкриваємо. І так, друзі, зараз ми з вами зробимо свою версію спальні. Ну, вже точно покажемо, як потрібно. Як ви гадаєте, що це? Ліжко готове. Тепер нам знадобиться тканина. Настав час зробити наше ліжко затишнішим. Зараз буде все готово. Ось так, останні штрихи. Чудово! І не забуваємо про містичний образ. Павук в тему. Дзеркало сюди, помаду сюди. Тут буде шафа. Яка затишна спальня. Ну, як тобі? Мені подобається. Мм. Час відпочити. Ура! Як тут все зроблено! Гарно, яскраво і з любов'ю. Так, це правда. Ну і добре. Диви, що є у мене. Поставимо це от сюди. А ти гратимеш. Продовжуємо. Ану йди. Настав час зробити нашу павутину. Давайте повністю обведемо нашого павука. Це буде дуже прикольно. Отак, тут і тут. Ну що ж, готово. Який класний.
Чудово. Вішаємо це от сюди. Так. Так, як я і хотіла. Вау! А ну-ка. Відкриваємо другу скриньку, друзі. А що там у нас? Ах, ось такий камін. Поставимо трохи інтер'єру і сюди. Готово. Що? Мої нігті. Це що таке? Як весело. Так. Це от сюди. Так, столик, стілець, елементи декору. Круто! Нам знадобиться порожня колба. Давайте швидше її заповнимо. Насипаємо. Ось так. І закриваємо мордочкою. Поставимо їх ось тут. Друзі, наш будинок вийде явно красивішим і затишнішим. Тут буде дуже приємно. Ось так. Клас! Тепер я можу фарбувати нігті. А я гратиму зловісну музику. А я танцювати. Я задоволена. Диви, що у мене є. Класно. Давайте повісимо ці штори в наш будиночок. Зробимо нашу кімнату музичною. Тепер тут можна буде ще й танцювати. Як здорово! Ні, вимкнути. Так, це те, що потрібно. У нас будуть свої розваги. Містичні. Здається, все готово. Ух ти! Всі танцюємо! Так, друзі, танцюємо всі разом. Ми збудували будиночки. Ура! В нас все вийшло. Так, вийшло все дуже здорово. Погляньте, який прикольний, містичний вийшов наш будинок. А ось і наш. Затишний, барвистий та дуже гарний.
Якщо тобі сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!